20 листопада в Україні відзначається День спільних дій в інтересах дітей. Саме цього дня у 1989 році була прийнята Конвенція про права дитини. Документ базується на чотирьох основних принципах: першочерговість інтересів дитини, забезпечення повноцінного життя та розвитку, залучення до громадського життя, відсутність дискримінації.
Служба у справах дітей, і, зокрема, служба у справах дітей міської ради, завжди стоїть, стояла і буде стояти на соціальному захисті маленьких мешканців нашого міста.
Нагляд за дотриманням інтересів маленьких прилучан – це щоденна турбота служби у справах дітей міської ради.
Служба працює в декількох напрямках. Один з них є це профілактична робота серед дітей та молоді, це мається на увазі профілактика правопорушень. І є ще зовсім інша, така тендітна сторона нашої роботи – це робота щодо соціального захисту діток, які втратили батьківську любов.
За словами Людмили Кулій, приємним є той факт, що в Прилуках протягом 2011 року кожна дитина, яка залишилася без батьківського піклування, була влаштована. Це опіка, прийомні сім'ї, дитячий будинок сімейного типу. Саме такі форми сімейного виховання діють у Прилуках. Жодна дитина не потрапила до інтернатного закладу.
Зараз державна політика вся спрямована на реформування інтернатних закладів. Тобто вони зараз втрачають свій статус інтернатних і будуть набувати уже такого сімейного типу. Дійсно, це по-європейськи, це гарно, але до цього ще треба прийти. На даний час, можливо, якоюсь такою сходинкою перехідною і є дошкільний навчальний заклад, дитячий будинок інтернатного типу.
В Прилуцькому дитячому будинку інтернатного типу «День спільних дій» кожен день. Зранку до вечора, без перерв та вихідних, працівники закладу віддають всю свою любов і тепло своїм вихованцям, а їх тут аж 53. Діти віком від 3 до 7 років. З них одна дитина-сирота, 30 вихованців, які мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. 23 діток перебувають у закладі за заявами батьків. Тобто це діти, які потребують медико-педагогічної або медико-соціальної реабілітації, з них 15 інвалідів. Або ж їх батьки мають тяжке матеріальне становище чи опинилися в складних життєвих обставинах і тому вимушені тимчасово по заяві влаштовувати малечу до дитячого будинку. Заклад має потужну матеріальну базу.
У нас є кабінет навчально-психологічний, де діти отримують релаксацію. У нас є сенсорна кімната, безпосередньо створено кабінет ЛФК, там, де є належне обладнання, 4 тренажери, батут, дошка Євмінова. Діти відповідно до графіку отримують сегленно-кисневу пінку. Також у нас є гідромасажна ванна. Все фактично відбувається відповідно до графіку.
Вся робота закладу – єдиний реабілітаційний простір, єдина система, де працює соціальний педагог, медичні працівники, психологи, вихователі, створені всі умови для гармонійного та всебічного розвитку дитини.
Да, створені умови, але не вистачає того контакту поза межами дитячого будинку. І коли приїздять гості, ви повірте, стільки радості в наших дітках, стільки в них радості в очах.
Тобто це для них найкращі свята, коли наш дитячий будинок буяє саме гостями, подарунками, це для них найкращі свята.
У дитячого будинку багато спонсорів, як відомих, так і тих, хто бажає залишитися інкогніто. Кожен намагається допомогти, проте ніякі подарунки ніколи не замінять дитині звичайне щоденне людське спілкування. Останніми роками в Україні на державному рівні здійснено низку вагомих кроків, спрямованих на зниження тенденції перебування дітей в закладах інтернатного типу. Політика нашої держави спрямована на те, що дитина може бути щасливою лише в родині.
Які умови не створені були в дитячому будинку, ніхто не може замінити любов, турботу материнську. Тобто запорука щасливого дитинства – це дійсно повноцінна родина. І може за сприянням такої політики, що дійсно краще в сім'ї, на даний час кількість дітей зменшується в дитячих інтернатних закладах.
Діти – це маленькі люди, вони теж хочуть належної уваги і нормального ставлення до себе. День спільних дій нагадує нам, що про сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, потрібно згадувати не лише в певні дні та перед виборами, про них треба пам'ятати завжди.